Кирил, привіт. Розкажи взагалі, сьогодні пройшло тренування у команди. Розкажи, як, як йде підготовка до гри в п'ятницю.
Доброго дня, підготовка йде в штатному режимі, так само працюємо тактично, технічно, все як завжди, працюємо, готуємось до важкого матчу.
Розкажи, дивись, ти відіграв в усіх матчах команди в цьому сезоні. Попереду гра проти донецького «Шахтаря». Наскільки от для тебе особисто відрізняється мотивація, можливо, збільшує такий суперник? От розкажи трошки про це.
Ну, звичайно, це інший матч, не такий, як всі, тому я, тому що я грав в «Шахтарі», моя прошла команда.
Угу.
Дуже хороша команда, вони грають дуже хороший футбол, дуже цікавий, приємно з ними буде зіграти.
Угу.
Знаю всіх хлопців, тому дуже цікаю, дуже чекаю цей, цей матч і дуже хочу зіграти.
Угу. І все ж таки, от такий суперник, напри- «Шахтар», це інша команда, от якщо порівняти там з Кривбасом, саме от у моральній підготовці для тебе. Чи ти все-таки налаштовуєшся, як завжди, як на будь-яку гру?
Та, в принципі, як завжди, да, нічого такого немає. Просто, ну, це, можна сказати, найкраща команда цього чемпіонату, тому налаштовуюся, як завжди, зіграти свою найкращу гру, показати результат, щоб команда наша перемогла і все буде добре.
Угу. Угу. Ти вже сказав, що ти грав у «Шахтарі», ти дійсно був в Академії «Шахтаря». Розкажи, от ти завтра зустрінешся, я так розумію, зі своїми вже колишніми партнерами. Як тобі буде і взагалі, от який настрій хочеться їм, може, довести, що, що ти, може, нічим не поступаєшся їм?
Та хочеться довести в першу чергу самому собі, щоб зіграти добре, показати як найкращу гру, найкращий рівень перед тренерами, перед своєю командою. А там же з ними, з ними всіма в хороших відносинах, тому все добре.
Кирило, от скажи, ти вже тренувався декілька разів, я знаю, з першою командою. Розкажи, чи мотивує тебе от бути там, бути тренуватися з ними, там, можливо, поїхати взимку на збори разом з командою? І що ти, що ти робиш для цього, щоб дійсно там якомога скоріше опинитися?
Ну так, звичайно, мотивує, хочеться завжди там тренуватися, може навіть і грати. Коли буде час, коли я буду готовий для цього, так.
Дай Бог.
То, звичайно, мотивує, там набагато все б- шк- скоріше, набагато краще тебе розвиває як футболіста. Е, Тому працюю кожен день, стараюся тільки ради цього, ну, щоб стати краще і бути готовим для цього, коли буде шанс.
Може, може береш е, когось в приклад з команди першої собі? Може, ко- із кимось порівнюєш себе із першої команди? Є такі люди?
Ну, що прям порівняти не знаю, але за всіма дивлюсь, як вони грають, їхні слабі, сильні сторони, ну, особливо сильні, як вони грають, і м, стараюсь повторювати так само в своїй грі, бо це реально допомагає.
Угу.
Там, наприклад, якісь там, ну, як вони дійствують, да, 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 рухаються, там, прийом м'яча, в яку сторону, все як завжди.
Рухаються, ага. Угу.
Дуже цікаво. Всі, всі дуже хороші, сильні футболісти, тому в кожного можна навчитися, як краще дійствувати на футбольному полі.
Угу. Супер, я тобі дуже дякую, Кирило, бажаю успіху у грі проти донецького «Шахтаря» вже у цю п'ятницю. Дякую тобі.
Велике дякую вам.